Доброго дня! Мене звати Кирило Коньков, я офіцер-психолог. Приймаю участь у війні з першого березня дві тисячі двадцять другого року. Прийшов до військкомату сам з метою проходити службу саме як психолог. Але свій військовий шлях я почав зі старшого стрільця. З травня дві тисячі двадцять другого року мене почали долучати до роботи з військовими як психолога. А в вересні я отримував офіцерське звання та став на посаду офіцера-психолога. Весь цей час я займався розвитком та освітою в цьому напрямку, отримував практичний досвід. Вважаю, що зараз можу повноцінно ділитися наявною інформацією та напрацюваннями. Мій канал MILpsy про військову та тактичну психологію. Для кого він? Для психологів, для військових, для їх близьких, для всіх тих, кого торкнулася війна. Мета цього каналу – ділитися інформацією та досвідом. Ваші коментарі дуже корисні. Лише як колективна свідомість ми зможемо зробити внесок у створення такої військової психології, яка притаманна сучасному українському суспільству.